Василь Симоненко. "Суперники". Вітер пісні співав стоголосно, але раптом в екстазі німім зупинивсь біля тебе і млосно зазітхав у волоссі твоїм. І підслухали зорі, і трави, і підслухали ріки, і мости, як шептав тобі вітер ласкаво: "Я такої не бачив, як ти. Хочеш, хмари для тебе розвію, хочеш, землю в дощі утоплю, тільки дай мені крихту надії, тільки тихо шепни: люблю". І хоч ти не сказала нічого, бо не слухала вітрових слів, він, забувши солодку незмогу, розганяти хмарки полетів. А як глянуло сонце із неба через сині зіниці ніж, закохалося сонце у тебе, засіяло іще ясніш. Вітер в небі за хмарами гонить і складає про тебе пісні. Почалася у сонця безсонниця, і подовшали раптом дні. І обоє тоді заходились говорити у всякий час: "Ми по вуха у тебе влюбились, усміхнися ж хоч раз до нас". Тож послухайте, сонце і вітер, перестаньте скиглить на мить. Маю річ я для вас нехитру, ви послухайте, помовчіть. Я б хотів, щоб ви мені сказали без брехні, без ридань і виття, скільки разів ви вже кохали за своє безконечне життя. У скількох у волоссі мліли, у скількох іще ви будете мліть. Ви всі разом так не любили, як одну її треба любить. Я для неї хмар не розвію, і дощами землю не заллю, і хвалитись якби не вмію, але я її дуже люблю. Те, що кидали ви, як намисто, мільйоном красунь до ніг, я в душі недоторканно чистим для одної неї зберіг.